Настя вчера замотивировала, говорит.
Ждите нас, а мы сейчас будем.
Нет, но полиция полетела.
Ну, с Богом.
Медикаменты, ну, свою тип, одежду теплую и все по необходимости.
Тут уже ж не высидишь. Уже сильно близко.
Того, що прильоти, ото й вирішили. Та що змогли, одежі трохи взяли, та й все.
В третьем. Сима зовут. А сколько ей лет? Два годика. Самое главное — куклу.
А як звуть куклу?
Ева.
Є шелтер у нас в Дніпрі для людей, у яких нема де перебувати. І є ще шелтер для дітей і матері. Да. Тобто він недавно відкрився, і ми туди веземо людей.
Багато шукав такі організації, але вони підходять ближче, і <clears throat> за що цього F P V, прильоти, артилерія під'їхала, з людьми спілкувалися майже кожен день, і F P V, і прильоти. Тобто центр вже майже зруйнований повністю. Люди хочуть виїжджати, тому в нас є робота. Бо допоки є можливість, допоки люди готові виїжджати, ну ми заїжджали і всі зони, тому допоки люди будуть виїжджати, ми будемо їх вивозити.
Ты все тушенка.